Діти, скоро у нас з вами наступить незвичайний день. Його називають Днем Святого Миколая. Це такий особливий святий, який дарує слухняним і чемним діткам подаруночки. Скажіть, будь ласка, а чи всі вже встигли створити листа до Святого Миколая із побажаннями? А чи всі вміють взагалі його створювати? Давайте зараз ми з вами подивимось мультик, як у ньому дівчинка створює свого листа до Святого Миколая і що вона для цього робить.
О, друзі, привіт! Настала моя улюблена пора року зима. Я вже прикрасила ялинку і почала писати лист Святому Миколаю. А ви вже написали лист Святому Миколаю? Адже зовсім скоро настане дев'ятнадцяте грудня, і ми будемо святкувати День Святого Миколая. Але ж ви знаєте, що Святий Миколай приходить лише до чемних та слухняних дітей. Потрібно слухатись батьків, допомагати мамі, гарно вчитися у школі та робити багато добрих справ. Я, наприклад, зробила з татом годівничку для пташок. Зимою не всі пташки летять у вирій. Багато пташок, синички, горобці, снігирі та інші залишаються зимувати. Їм зимою дуже важко знайти їжу. Тому кожен раз, як я йду гуляти, я кладу крихти хліба та насіння пташкам у годівничку. Миколай приходить не лише до слухняних дітей, але і до дорослих. Адже дорослі багато і тяжко працюють. Миколай не забуває і про звірів у лісі. Зайчику він приносить солодку моркву, а білочці смачні горішки.
Святому Миколаю допомагають маленькі ангелики. Вони забирають наші листи, які ми залишили біля вікна. Миколай уважно читає кожен наш лист про всі наші мрії і бажання. Святий Миколай приходить, коли всі міцно сплять. І за чемність та гарну поведінку кладе свій подарунок під подушку. У садочку та в школі ми також готуємось до Дня Святого Миколая. Ми вчимо пісні про зиму та Святого Миколая. Танцюємо, співаємо та розказуємо вірші про Святого Миколая. У своєму листі до Святого Миколая я ще попросила Миколая, крім подарунка, щоб на нашій планеті був завжди мир та всі були здорові. Па-па! До зустрічі! Що сподобалось, ставте лайки, вподобайки під цим відео. Та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Заходьте у списки відтворення та дивіться ще серії про мої пригоди та навчальні відео.